Урочиста подія. Презентація спільного проекту співпраці ЛАЗ Renault Україна-Франція. Перший етап співпраці – виробництво машин швидкої допомоги. Ви сьогодні бачите прототипи машин, які будуть вироблятись в Україні. Шановні друзі, вітаємо шановного віце-прем'єр-міністра, міністра інфраструктури України Колеснікова Бориса Вікторовича.
Дорогие друзья, мы с вами присутствуем, пускай на небольшом, но на очень значимом событии. То есть первые машины, которые вы видите, пока французской сборки, я думаю, что завод за ближайшие 3 месяца освоит большую часть составляющих этих машин, и для Львова это будет очень интересный проект. Поэтому я всех поздравляю с этим событием и желаю заводу и городу успеха и процветания. Спасибо.